Підземне дно знає давно, блукаючи в метро. Сталевий скрип.
Мене звати Марко, я голова компанії D M P Group, місто Львів. Ми як представники українського бізнесу зобов'язані допомагати дітям і родичам загиблих і постраждалих героїв в зоні АТО.
Найбільший парк в Німеччині розваг EUROPA PARK. Завдяки їм ми змогли це все реалізувати. Ми відправили тридцять дітей в Німеччину на оздоровлення та психологічну реабілітацію, аби вони змогли відпочити від української реальності, показати молодим українцям, що є існує інше життя. І ми надіємося, що ця подорож для них ніколи не забудеться.
Я долучилася до цього проекту, тому що я вважаю, що це дуже хороша ініціатива.
Проведення таких таборів, особливо в контексті тих подій, які відбуваються в Україні, вони є дуже важливими для двох сторін, як для української, так і для німецької сторони.
Інертний крок, і знову рок преслідує в пітьмі. Сліпучий блиск, звідкись проліз і колить, наче шкло. Що пригадав, чого бажав, а мрії розтрощив. Лише мовчав, коли кричав твій голос у душі. Ти той, хто йде за сонцем вгору, той, хто йде за сонцем вгору, з ним за сонцем ти, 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 ти йди по сходам до гори.
Найбільш яскравим було, як ми їздили на, вся, на всякі екскурсії там у Швейцарію та Францію.
Я була на мертвій петлі, бо ми були головою вниз, але було дуже круто. Емоції переповнюють просто-напросто.
Мені сподобалось кататися на Blue Fire, на дерев'яній гор, е, горці, у куполі і е, на Сільверстарі.
І ми хочемо подякувати е, працівникам EUROPA PARK, Маркуні, е, Яні та Лі, Альоні.
Яні, Лізі, Олені,
Це нашим волонтерам Оксані, Олені, Інні.
та
Вам особисто.
фотографу.
Хочу подякувати колективу компанії D M P Group в місті Львові.
Привіт батькам. Дуже дякую, що відпустили.
Ти, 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 ти йди.
По сходам до гори, за сонцем до гори, ти йди.